Вітаю, друзі! З вами Андрій Аматор, і сьогодні ми поговоримо про природу України. Особисто я переконаний, що після війни в Україні почнеться справжній туристичний бум. До нас почнуть приїжджати іноземці, подивитись багату архітектуру, мальовничі пейзажі, відвідати наші морські і гірськолижні курорти. Адже дивитись у нас справді є багато на що. Не забудьте підписатись на канал, якщо ще досі цього не зробили, поставте вподобайку цьому відео. Не забувайте допомагати українській армії за посиланнями у описі до цього відеоролику. Ну а ми сьогодні з вами подивимось сім найкрасивіших каньйонів України. Розпочнемо ми з Буцького каньйона. Знаходиться він у селі Буки Черкаської області. Мальовничий гранітний каньйон розташований на річці Гірський Тікич. Це кордон Черкаської і Вінницької областей. Він входить в сотню найкрасивіших місць України, також в рейтинг семи чудес Черкащини, де займає друге місце. Коростишівський кар'єр. Знаходиться він у місті Коростишів. Це мальовниче озеро, що утворилось на місці затопленого гранітного кар'єру. Скелясті береги висотою до десяти метрів, порослі соснами і березами. В ньому синя вода і надзвичайно приголомшливий краєвид. Актівський каньйон. Знаходиться він у Миколаївській області на території національного парку Гранітно-Степове Побужжя, недалеко від сіл Актове і Трикрати. Каньйон розташований на річці Мертвовід. Його глибина до сорока п'ятдесяти метрів, площа понад двісті п'ятдесят гектарів. Це унікальний комплекс лісової і водної екосистеми з ансамблем скель і гранітних валунів, єдиний в Європі, який за своїми геолого-ландшафтними показниками в мініатюрі з величезною точністю в часі утворення нагадує знамениті каньйони Північної Америки. Арбузинський каньйон. Він також знаходиться на території національного парку Гранітно-Степове Побужжя, недалеко від села Трикрати. Цей каньйон ще називають Малий Актовський каньйон або Долина Диявола. Це один з найстаріших каньйонів в Україні. Він вважається гордістю, однією з найголовніших визначних пам'яток Миколаївської області. Тут досить високі скелі і стрімка річка, яка пробиває собі шлях через валуни. Вважається, що вулкан, який створив рельєф каньйону, досі до кінця не охолов, адже на скелях іноді навіть взимку цвітуть фіалки.
Дністровський каньйон найбільший в Україні, знаменитий своїми верхніми видами. За величну красу і унікальні пейзажі його називають одним з семи чудес України. Крім того, на вершині каньйону знаходиться знаменитий Заліщицький півострів, який входить до регіонального ландшафтного парку Дністровський каньйон. Я був там особисто і справді зверху відкривається просто нереальна панорама на вигини Дністра. Смотрицький каньйон знаходиться у Кам'янці-Подільському. Загальна довжина ущелини дев'ять кілометрів. Цей каньйон знаходиться біля Кам'янець-Подільської фортеці. Ну а милуватись ним краще з високого правого берега. Тетерівський каньйон. Невеликий, але мальовничий каньйон пробила річка Тетерів в гранітних скелях. Каньйон вузький, його ширина змінюється від двадцяти до ста метрів. Він затоплений водосховищем, але незатоплені частини дуже популярні у скелелазів. Знаходиться цей каньйон у селі Дениші Житомирської області. Ну що ж, друзі, на цьому поки що все. Не забувайте бути підписаними на канал, поставити вподобайку цьому відео і побачимося з вами в наступних цікавих відеороликах. Ну а з вами, як завжди, був Андрій Аматор. До нових зустрічей!